Ладно, убідили. Ваша взяла. От Бог свидетель, і ви всі свідетелі. Ну, як я не хотів робити сюжети про наші внутрішні діла до кінця війни. Війни я напоминаю, а оказується, многим про неї приходится ще й напоминать. Війни за право не будь з русскими одним народом. А зараз, ну, як ти читаєш новини і думаєш, а може дійсно Путін прав? Може, ми з ними ну, дійсно один народ. Ну, наші власті, то так точно. які, ну, Крім української мови, якою вони позорськи на публіку токопользуються, ну вони більше нічим руської власті її не відличаються. Тоді виникає питання: а за що ж ми воюємо? Ну так то другі воюють, а у них наверху там є діла поважніші. Отставка правительства и сбежавший кошелек Зеленского. На Украине полыхает коррупционный скандал. Обнародованы имена фигурантов коррупционного скандала на Украине. На Украине разгорелся масштабный коррупционный скандал в сфере энергетики. В центре него оказался бизнесмен Тимур Миндич, близкий друг президента Владимира Зеленского, которого еще называют кошельком главы страны. Всего по делу проходят семь подозреваемых. По данным украинских СМИ, фигуранты дела создали схему вымогательства взяток у поставщиков энергоатома. А при чем тут Зеленский? Це, вибачте, я вже так по інерції включився, я ж пам'ятаю, що моя роль тут це оппонувати русский пропаганді. І от зараз буде складно, але я попитаюся. А при чому тут Зеленський? Він що виноват, що все його окруження, з яким він приходив до якими-то шаромишниками, либо бездарями, яких він сам же, лично під жопу з власті повиганяв, либо варюгами, які вже сидять, либо в бігах. І що йому тепер робити? Куда цього, цього діватися? Назад в квартал возвращаться, а там что, лучше. Бегство босса 95-го квартала. Трамп затягивает туда на шее Зеленского. В Украине разразился коррупционно-политический скандал, грозящий обернуться цунами, которая запросто может обрушить всю конструкцию действующего режима. Вчера утром стало известно, что детективы Национального антикоррупционного бюро, то самое НАБУ, созданное Западом для контроля над украинскими элитами, пришли с обыском к бизнес-партнеру диктатора Владимира Зеленского, руководителю студии «Квартал 95» Тимуру Миндичу. А при чем тут «Квартал»? Він же сам, піднявшись на політичній сатирі, яка є нічим іним як спекулятивними і політизурованими контекстами, дуже настаює, щоб його самого в спекулятивні і політизування контексти не втягували. Ну, він же не вона, що Тимур Мідіш, це, це тільки половина кварталу. Ровно 50%. Тобто прокралась тільки половина квартала. Де і прокрала Ну, Вона його ще, як -то ще не доказана. Судового рішення ще такого чіткого нема. А у нас і не такі з болота вилазили. Ще подождіть, чи буде очолювати якусь опозиційну фракцію у Верховній Раді. У нас таке бувало і не раз. Тому я предлагаю на всякий случай по імені його навіть не називати. Ну чому чесного чоловіка будемо огульне, як то ні за що наказувати. Да? Нехай буде не Тимур Міндіч, нехай буде Гойко Мітіч. Последній з магікан. І виходить, що оцей блідноліцей Трамп підняв на нього свою грязну руку. Тобто, що виходить, що єдиний чесний чоловік української власті це, це Дональд Трамп. Американская пресса синхронно с НАБУ кошмарит Зеленского. Американская пресса обращает внимание на скандал, в котором оказалось замешано ближайшее окружение украинского диктатора Владимира Зеленского, в частности, его близкий бизнес-партнер Тимур Миндич. Так, американская газета «Нью-Йорк Таймс» опубликовала посвященную последним событиям статью под красноречивым заголовком «Расследование коррупции потрясло украинское правительство». Издание напоминает, что подконтрольные Западу, в первую очередь США, украинские антикоррупционные органы обнародовали детали схемы, в рамках которой подрядчики государственной Атомної енергетичної компанії, були винуждені платити крупні відкати. Да, що то як то слабенько покаже, що ми з вами тягнемо на один народ. У вас оно навіть як то понімання такого нема. Як це взагалі? Ну, який-то державний орган без команди зверху, який і ще вчора питалися прижати кнохтю і не прижали виключно благодаря активному громадянському спротиву, зміг розпутати такий клубок під носом у самого президента. Такого не буває. Ну, це не іначе, як якісь очередні проїзки за океанських кукловодів. А корупція откуда у нас тоді взялась? У нас же диктатор, який без одобрення Запада шагу ступити не може. То, виходить, йому корупцію спочатку подарили, а потім отобрали? В Кремлі озвучили один із гріхів Києва. Пісков, одним із гріхів Києва являється корупція. А вам откуда знати, що це взагалі таке? У вас, я так розумію, корупції нема. Да? У них такої нема. У них це ну, чуть-чуть по другому працює. У них це навіть не корупція. У них це, значить, от, якщо ти попадаєш в струю, ти тупо гребеш все, що тобі взагалі в руки летить. Ну, тільки ти з струїцею випадаєш, все, грибуть вже тебе. І отут наші попадателі в струю вирішили, що вони точно такі, що вони з ними один народ. Так чого ви тоді на своїх то Ви їх наоборот захищати повинні. В Газдумі заявили о планах Запада убрати Зеленського із власти. Депутат Шеремет, Запад готовиться по тихому убрати Зеленського із власти. Та уж так тихо убирають, що прям в ушах звенити. Так, це, все Запад у винуватий. Це вони цього Гуйкомітіча йому туди в квартал підкинули. Или э, Карлсона. Карлсон, як він там на пленках фігури, а Карлсон це у нас швед по національності, а Швеція член НАТО. Ну, пока що все сходиться. І, э, с яким... Заданням цього шпіона до нас заслали ворувати все у нас і віддавати все на запад. Депутат Ивлев. Коррупционеры в окружении Зеленского связаны с ВПК Запада. Перманентный политический кризис на Украине традиционно принял коррупционную форму и, как круги на воде, захватывает страны Западной Европы. Опубликованные Национальным антикоррупционным бюро Украины записи членов команды Зеленского о дележе коррупционных денежных потоков в сфере обороны и энергетики обязательно выведут на откаты политиками лоббистам ВПК Британии, Германии, Франции и других стран. Именно они наживались на поставках вооружений стран НАТО для ВСУ, на разработках дронов и ракет для обстрела в России. з російських городов і сіл, считает депутат. Так а це, я зміняюся, ви сейчас наїжджаєте на них чи наоборот, намагаєтесь їх відмазати? Бо це получается, що вони крисли бабки для відкатів військовим баронам? Так це благородне діло. Я готов їм на таке від себе ще бабла підкинути, аби работало. Короче, я так дивлюсь ви більше на що. Все, все в шокі і не можете зрозуміти, як це працює. Нанімайте експертів. Дорого. Там є у вас такі, що за відкати хорошо працюють. Киев под колпаком уже полгода. Азаров рассказал о команде ФАС от Трампа. Набу нагрянула домой к Тимуру Миндичу на днях, однако Киев находится под колпаком уже минимум полгода. Бывший премьер-министр Украины Николай Азаров рассказал, когда Дональдом Трампом была отдана команда ФАС и что за этим последовало. О, честных подвезли. Ики действительно может вам рассказать, целый сюжет расписать, как коварный гадкий Запад может взять и ни за что затравить. Честную, кристально честную украинскую власть. Только рассказывать они все это, может, только откуда-то далеко из-за границы. Рожин, если Миндич начнет говорить, это станет похоронным звоном по Зеленскому. Если предпринимателя Тимура Миндича посадят, и он начнет говорить, то это станет похоронным звоном по всей шайке Зеленского. Такое мнение высказал военный эксперт Борис Рожин. А жизнь нам многое еще такого может рассказать. Що нас після цих всіх опублікованих пленоків ще може удивити? Іли ну не нас, вас. Вам там якраз все понятно должно було бути. Бо вони там свої от ці всі ділішки на прекрасно прекрасному русіму, між собою общалися, а часть бабла взагалі через Москву виводили. І у вас це чуть то ніякого даже скандалу не визвало. Или про це лучше, як то так. Помолчать, да, як колишні наші, а тепер ваші через цих ворюк свої діла усе це время прокручували. Операция МИДа с друг президента и Гевара. Кто есть кто в масштабной схеме хищения миллионов в энергетике? Если здесь рука Москвы и причем здесь Дыркач, который сбежал в Россию? Куда же без нее? Игорь Рокет Миронюк, бывший помощник Андрея Дыркача, сына председателя СБУ времен Кучмы, куратора энергоатома времен Ющенко Януковича и разоблаченного российского агента, который после начала полномасштабного вторжения бежал в Россию и пришел к успеху, став там сенатором. После потери кормильца Миронюк прибился к Галущенко, который и сам работал под руководством Дыркача. В том же Энергоатоме. В частности, руководил юридической службой компании. Для своих схем с откатов участники группы создали натуральный бэк-офис «Эландромат», где централизованно проводили все схемы, отмывали средства, грабя государство на миллионы. По странному совпадению, этот офис принадлежал семье Дыркачей. Он расположен в центре Киева. Ты таки один народ. Да, война войной. А вони через руського сенатора, по суті, таку контрольну схему над українською властю встановили і його молитвами бабло собі далі мило. І це ж ми, наверняка, ще не все знаємо. Я думаю, скоро ще багато чого інтересного узнаємо. А ви говорите, війна, хунта, американці. Ну, народ же у нас відхочу. Я вам, кстати, не дам ніякої гарантії, що на наступних виборах наш народ опять за цей паноптикум спокійно собі проголосує і. І все як то буде нормально, тому я давайте сразу обратюсь до української власті. Отомієте, ви, звісно, в єдність нічого не скажете. Хоча, ну от я ж з самого початку не був проти єдності на період війни. А зараз стою і не розумію, а де ми з вами на чому будемо єднатися? вам будемо допомагати крисити на війні, якого на війну, кстати говоря, не вистачає. Так може, давайте ми вам за цю єдність будемо просто платити. Ну, називаємо це, наприклад, податком на єдність. Ну, раз вас більше нічого в цій жизни не інтересує, а ви нам хоча б за це воювати не мішатимете. Не заставляйте нас воювати ще и на два фронти. Хоча я не розумію, кому я це все говорю. А знаєте, що більше всього вдручають ці цій історії, що вони воровать по-людськи не вміють. Ну що ви від них іще хочете? Трамп сокрушил Зеленского. Это фиаско. Всего одно дело, а уже заговорили об обвале фронта. Это фиаско. При таких данных общество и армия не смогут воевать за полностью дискредитированную воровскую власть, что угрожает обвалом фронта. Спонсоры могут принять решение менять менеджера, чтобы весь актив не обнулился. Нет, таким мы с вами не один народ. Это только вы можете воевать за свою власть. Не меньше, кстати говоря, воровату за нашу. У нас за власть ніхто не воює, я ще ні одного такого чоловіка не зустрічав. Ми воюємо за Україну. Ну, Такі от власті, вони себе, похоже, не особо -то асоціюють, де не особо то й треба. Ми з такими властями потім ще розберемося, вже після війни, да? яку ми не взираємо на таку власть, а скоріше, навіть їй, все одно виграємо.